Всім привіт! З вами Kra1te. Як тільки я почав казати, що найближчим часом відео не буде, тому що в мене немає часу повноцінно грати в ігри, почали виходити трейлери, тизери, тому що до цього був Poppy Playtime 5 глава анонс, зараз другий, я так розумію, фінальний трейлер до Five Nights at Freddy's 2 фільм. Тому у нас сьогодні реакція. Так, у нас сьогодні реакція на другий трейлер, хвилина 44, тому давайте дивитися, що воно тут таке.
So you wanna tell me about your bad dreams?
Зараз нічого казати не буду майже.
You're dead. We're never gonna be able to move forward until you deal with some of the mess you left in your head.
My father was a monster. You know that.
Everyone called it an accident, but it wasn't until years later when those 5 children went missing that I knew she was murdered by him.
Are you ever gonna go back? To Freddy's, I mean?
I think my sister is here.
У мене є деякі думки, але почекаємо.
Where are you gonna run to?
Ох, ой-ой-ой-ой-ой! Йой-йой-йой! Як круто виглядає.
What do they want with my sister?
Угу.
Half of this town will be dead by morning.
Зараз ззаді. В вікні. Ніфіга. Так, добре. <clears throat> Добре, багато думок. Коротше, я так поняв, по сюжету, значить, у Ванеси кошмари. Ну, а так як у нас Майкл теж шизою, у нього теж були кошмари, вони знайшли коннект, типу.
It's always the same.
І у неї кошмари на фоні того, що батько її трошечки, ну, гівнюк.
You're dead.
Ну, типу того. Типу, частини костюмів, аніматроніків, дуже багато ножиць, молоток, ножиці, щіпчики, я забувся, як вони звуться. Фредді Фазбер version 3.0. Ну, я так скажу, як людина, яка, в принципі, вміє малювати, малює він хріново. Ну, типу, прям дуже хріново, якщо це повинно бути креслення. Зверху якісь креслення. Оце прям... <laughs> Чому він такий щокатий, чому така голова мала? Коротше, дуже багато косяків, але добре.
Блюмхаус, це все понятно.
We're never going to be able to move forward
Якісь кульки.
until you deal with some of the mess you left in your head.
Літачок цього, до речі, я взагалі звідки? А, все, я хотів спитати, звідки дістали, тому що ж Вільям вбив брата Майкла. Ну, так як він вбив, він іграшки всіх вбив. А, то, напевно, іграшки всіх вбитих дітей. І, типу, таким чином вони хочуть ну, зайти в сон.
My father was a monster. You know
Почекай, це хто стоїть? <laughs> Почекай. Бляха, ви знаєте оцей мем, де Порошенко стоїть з ножем. <laughs> Так, добре, <laughs> добре, забудемо це. Коротше, так, Порошенко з ножем.
You know
Ну, ось ніж, коротше, я б. <laughs> Добре. Рукавичка. Ну, прикольно, прикольно. Я так і не зрозумів, це типу спогади, чи це сон. Ну, добре, ми це побачимо в фільмі.
Everyone called it
Daddy, I'm sorry, I missed my birthday, but I really love my. А, <clears throat> мені шкода, що ти пропустив мій день народження, а не я пропустив свій день народження. Я дебіл, вибачте, тільки з роботи приїхав нещодавно.
an accident, but it wasn't until years later when
Це хто? Він розповідає про інцидент, і він каже, що знає, що Вільям був вбивцею. Я так розумію, це Генрі. Якщо це Генрі, то, ну, непогано. Виглядає непогано, типу, бородка, тільки взагалі він завжди представлявся всюди як блондин, але нехай, хай буде.
those five children went missing.
Малюнок імба, я вважаю. Це типу Майкл, Ванеса і Еббі? Еббі, так її звати. Ні, ну бляха. Чіка, <laughs> це вся пташка з Angry Birds. В принципі, схоже. Так.
I knew she was murdered.
Так, ну те, що він був вбивцею. Який довольний. Вільям Афтон Early Ambitions. Ну, я не буду цю статтю зараз читати, але, типу, він в молодості, у нього ножиці, напевно, там щось ендоскелетне.
Him.
Оце що таке? Що це за перформанс? Чому якась дівчинка з дитинкою, братом молодшим, напевно, кричить на сцені і падає?
Are you ever gonna go back to Freddy's, I mean?
Це, типу, дух так проявляється?
I think my
Звуки прикольні, не знаю, чому мені прям сподобався звук ось цей. Вивіска, піцерія.
sister is here.
Я думаю, що вона тут, а так. Це Balloon Boy. Ніхрена у тебе, ну, кулька така потужна. Булава. Так, річка. Угу. Мені подобається, що, в принципі, оформлена піцерія з FNAF 2 у всесвіті фільму схожа на піцерію з FNAF 1, але, ну, стилізована, оформлена. Це прикольно виглядає.
Так, 5 числа. Почекай, а я не помітив. Почекай, почекай, почекай. Бляха, яка ностальгія. Прям, бляха, круто. Мені подобається взагалі, що вони використовують оригінальні звуки, але не всюди. Бо в першому фільмі, наприклад, пісенька Фоксі, вона, типу, як, ну, по суті, отримала ремастер, більш якісний. Але цей звук — це от прям з ФНАФу. Тупо один в один. От, слухайте. Прям один в один. Бляха, а стільки спогадів. О, все, повернувся в FNAF 2. Так, добре.
Where are you gonna run to?
Це карусель оця з дебільними аніматроніками нашими. Ай-яй-яй, який шикарний. Ні, дизайни у них круті. Мені не дуже подобається, що вони прям чорними точками, хоча, в принципі, напевно, це реалістично. Типу, тканинний матеріал, він же може покриватися, ну, типу, я не знаю, як пояснити. Не мхом, не чимось, ну, коротше, чимось таким росли. Ну, бляха, ви поняли, ви поняли. <laughs> Ні, ну вони прям потужні. І вони ще й, напевно, в тих же позах лежать, да? І мені здається, до речі, у Чіки тут очі якісь, наче, ну, наче графіка. От не схоже на реальне життя. Хоча все інше, наче окей. Дивно. Фоксі. Потужний.
What do they want with my sister?
Ну, там маріонетка. От я дуже хочу побачити в дії маріонетку.
With my sister.
Вона ж вся така, типу, вигинається, вся така динамічна, дебільна. Дебільний приклад, не динамічна, ну ви поняли, коротше. Хріна ти кричиш? <laughs> Кричить. Почекай. Ну, <clears throat> я навіть не знаю. Типу, в першому фільмі у них очі були накурені такі, прям помаранчеві. Тут він червоний. І, в принципі, це, напевно, виглядало теж як щось накурене, але він тут прям реально прям дуже червоні очі. Ще й ця щелепа, воно просвітлюється, воно створює якийсь стрьомний вигляд. Тобто, в цьому випадку це хоч якось, але працює. Бо в першому FNAF фільмі, ну, воно взагалі не внушало. А почекай, там був моментик, де він. О! О, зупинив більш якісно. Ну, коротше, да, виглядає непогано, слухай. Типу, звісно, точечки були б краще на чорному фоні, але непогано, не настільки. Ось це просвітлення всередині навіть наче рятує трохи ситуацію. Новий рівень страха, значить, там кажуть.
Half of his town will be dead.
Мені подобається, як він рухається.
Half of his town will be
Типу, у нього так прям викручується голова. Ну, цей чувак, це все ще фаворит.
dead by morning.
Опа! <laughs> Бляха, ну він виглядає трошки, ну так, по-дебільному, трішечки. Сам він зроблений якісно, але я не можу, у них ось цей погляд такий, типу, сусі.
By morning. Morning.
Я не знаю, почекайте.
Dead by morning.
Ну, він виглядає трошки дебільно. Трошечки. От саме в контексті цього. Якби він, напевно, стояв в якійсь нерухомій позі на камері, це було б страшно. Тут в дії це трошки, ну, нелепо. Коротше, ладно. Почекай. По-перше, угу. Взагалі, вони так цікаво влаштовані ноги, тобто вони трошки ну, не підкручені, полусогнуті, не знаю. Дивно руки стоять, дивні в позі. В неї, здається, наче пропорції трошечки інші. Наче голова і талія надто великі, але я можу помилятися. А чого в неї очі як треба, з точками чорними? Правда, не занадто яскраві, наче, але нехай. Ну, типу, а чого в неї не красні очі? Ну, добре. Вона, типу, ними світить, як ліхтариком, почекай. Так, ну добре, ти зарізав. Вона, типу, сканує. Бляха, цей дебіч. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, це той чувак, який каже, типу, виглядає як злодій. Ніхрена. Почекай. Стоп, стоп, стоп. Я хоч... Це голова Балун Бой. <laughs> Йому що, бошку відірвало? І ззаді Фредді так дивиться. Ні, Чіка, вона прям така велетенська. Я дуже сподіваюся, що буде той самий кадр, де в неї руки отак в Т-позі. Це було прям круто. Так, ну момент з Мангл. Машина виїжджає на обочину. Ні, воно прям круто виглядає. Рука. Ніхрена там величезна рука. Типу, просто голову можна взяти і отак оньк, зжати. І це Мангл. А олди, інші то аніматроніки, вони, здається, менші руки. А тут прям величезна. Так, а ну-ка. Почекай, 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 мені здалося? Це ж буквально офіс FNAF 2, типу, буквально як ремастер. Дивіться, от ці значки, полоски, дроти. Ну і Фоксі вискакує. Класіка. Прикольно. Більш нічого не буде, 5 числа, купляйте квиточки зараз. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Виглядає круто. От, на Фоксі зупину. Виглядає круто. Мені подобається. Є нюанси, які, ну, типу, спірні моменти, але в цілому не так і погано. І дивні моменти є, але цікаво, цікаво. Я в будь-якому випадку буду йти на прем'єру. Можливо, навіть вихідний на роботі попрошу. Побачимо. <clears throat> Коротше, тим не менш, дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментуйте вашу думку, напишіть в коментарях про сам фільм, про мою реакцію, про взагалі ваші думки. О, не фільм, а трейлер. А на цьому, думаю, все. З вами був Kra1te і всім пока.